Привіт, мої дорогенькі! Ми повернулися з Мюнхена і сьогодні їдемо до печер. Звісно, беремо вас з вами. Більш інформації про печери буде або під час відео, або після відео. Ну а зараз поїхали. Ми приїхали в печери. Йдемо туди. Ось там десь вхід. Там купимо білети і підемо в печеру. Так, йдемо всередину. Цікаво, як цікаво. Ось тут у нас ще, бачите, річечка біжить, качки плавають, а ми йдемо всередину. Ну, доволі прохолодно, скажу я вам, в печері. Купуємо білети. Треба почекати 20 хвилин, поки прийде гід. Так, ребята, дуже холодно. Я не знаю, скільки буде знімати телефон, бо в мене ж простенький він. То може так вийти, що я все зняти не зможу, бо він замерзне. Тому пробачайте, зніму все, що зможу. Там воно якась прям сквозна така дира. Так, а ми чекаємо поки людей, поки зберуться. Отут є телевізор, можна подивитися, що ж там показувати будуть. То я зараз ось тут сяду. Ось медведь. Я зараз тут сяду і буду дивитися і чекати. Бо написано, що треба почекати 20 хвилин. Ой. Ось, бачите, який ведмедь? Це там знайшли його останки. Ну і тут такий просто бутафорний стоїть.
Heim zu Baba, Heim ins Reich darf man nicht mehr sagen, aber heim zu Baba darf man schon noch sagen.
Прикольно.
Den hat er auch durchbrechen lassen mit Hilfe von etwas Dynamit. Und das geschah vor gut 100 Jahren oder um genau zu sein, im Oktober 1922. Ja, und siehe da, nach 9 Metern stieß Dr. Brandt auf den natürlichen Verlauf der Höhle und es hat ungefähr 10 Jahre gedauert, bis die Höhle aufgebaut und für uns Menschen.
Ich soll den Bär nicht fressen.
Ja, toll.
Den Bär.
Kleiner der.
Kleiner, der ist ungefähr 3 Meter oder so.
Die Treppe ist schon weg, komm. Geh mal vor.
Ja. 30.000 Jahre alt sind diese Pflanzen.
Ух ты, там такой низкий этот.
И ступеньки. Держи за перила.
Ага.
Конечно, так
Ага, danke.
Der Kaiser Barbarossa, so wird er genannt, und der hat ein geschätztes Alter von rund 200.000 Jahren. Die gesamte Fläche von der Höhlendecke herabhängen. Diese Formation schließlich nennt sich der Bart des Barbarossa. Jo, die tiefste Stelle der Höhle sehen die Gäste drüben hinter Ihnen rechts vom Gesteinlinien über. Als nächstes haben Sie eine Treppenanlage vor sich mit 115 nach oben führenden Stufen. Aufbau der Höhle der schwierigste und technisch aufwendigste Teil.
Сфоткаешь,
Ну да, давай. Телефон.
Тебе фоткать или нет? Може, выход там свет. И все, и дальше. Не снимай, потому что реально опасно. Красиво, но опасно. Тебя заснять, как ты будешь.
Все, мої любі, ми виходимо. Ура! Сонечко! Ось, звідти ми вийшли. Дивіться, тут такий камінь страшнючий лежить. Ось така каменюки такі. Гарно в пещері було гарно. Ой, дівчата, я не знаю, дівчата, хлопці, я сподіваюся, що будуть нормальні кадри, але я не впевнена, бо, ну, <laughs> самі розумієте, там дуже холодно, фотоапарат у мене не дуже гарний. Так, я сподівалася, що вже все, але не зовсім. Бачите, що тут, щоб вийти до парковки, треба пройти вздовж скали, але вже ми не йдемо у печеру. Просто йдемо вздовж скал. Бачите, скільки мха, мох такий гарнюній. Тут гарнючий проход. Теж цікаво. <laughs> Цікаво, прицікаво, цікаво.
Так, ось, прийдемо з вами разом. Ось, і тут вже ми виходимо зі скал.